Дивіться, як ось ці чудові, неймовірні світильнички виглядають вночі. Гарно, правда? Для чого вони? Для маркування членів групи під час походів, під час сплавів, коли на вулиці якийсь туман, мряка, нічого не видно, то можна ось так от причепити ось такий от ліхтарик і виділити того чи іншого члена групи. Наприклад, для порятунку, для подачі різних сигналів СОС і так далі, і так далі. Тисячі, і тисячі і тисячі використань, і все залежить лише від вашої фантазії. Світити буде дванадцять годин, важить двадцять п'ять грамів, зберігати в оригінальному пакуванні до моменту використання, не проштрикувати, не різати. Вміст не є токсичним, не займається, може назавжди забруднити ваші речі. Не залишайте світильник під прямими сонячними променями, не піддавайте дії високих температур. При попаданні на шкіру або в очі ретельно промийте водою. Інгредієнти не нашкодять очам, але можуть викликати тимчасовий дискомфорт. Не пити і не ковтати, не розбирати, утилізувати як побутові відходи. Виріб містить дрібні деталі, не давати дітям до трьох років.